Можливо, зараз дівчата образяться на те, що я скажу, але я все ж скажу. Стосунки. Чому немає стосунків? Дівчинка сорок плюс рочків, дівчинка тридцять п'ять плюс рочків. Чому в тебе досі в цьому віці немає нормальних стосунків, здорових стосунків, тих, яких ти би хотіла? Якщо висловитися жорстко, то це тому, що ти насправді не хочеш цих стосунків. Ти не хочеш взяти відповідальність за свій розвиток, за подолання власних страхів, за пропрацювання власних травм, які не дають тобі побудувати стосунки, а ти їх хочеш. І ось знову наша інфантильна позиція чи позиція жертви, яка про те, що я би не проти, якби мені зустрівся гарний чоловік. Я би не проти класних стосунків, було би добре, якби все склалося. Але сама, що ти для цього робиш? У когось стосунки складаються без якоїсь додаткової роботи, але це тоді, коли людина відкрита до цих стосунків, тоді вдається. А коли в неї внутрішні бар'єри, перепони, то, вибачте, так не буває, так не працює. А може, дійсно вони тобі не потрібні, а це тільки соціальні якісь навіювання, що ти будеш повноцінною, якщо в тебе буде родина, чоловік, стосунки, діти і все інше. А насправді воно тобі не потрібне, то варто зізнатися в цьому. Ну або працювати. Терапія тобі в допомогу.